Тоді ми навіть не замислювалися про те, але за межами нашого містечка відчинялися двері до великого світу.
Алло?
Нова робота від авторів «Місце далі за всесвіт».
Дивись, аж на п'ятдесят пострілів! Знайшов магазин, де їх ціла купа.
Це ж консерви! Чим ви їх тут відкриєте?
Точно! Завтра ж персеїди мають бути.
Тут немає чому радіти! Це літня пригода трьох хлопців, які досі нічого не знають про світ.
То що, поїхали? На той бік тунелю.
Прощавай, Донґліс.
Я вже відчував, що те літо буде для мене особливим. Тому я просто не міг не радіти цій пригоді.